Одне і те ж питання. Керрі запитує, скільки платять допомоги в Албанії. Відповідаю Керрі, в Албанії не платять ніякої допомоги. Албанія дає захист українцям. Це ви можете проживати в цій країні, користуватися всіми послугами. В принципі, ви маєте такі самі права, як і албанці, окрім того, що ви не можете голосувати, ви не можете купувати собі автівки. А так все, і нерухомість ви маєте право купувати, все, що забажаєте, можете робити в цій країні. Відкривати бізнес, працювати ви можете в цій країні, навчатися ви можете в цій країні, користуватися безкоштовною медициною, але саме життя ви будете оплачувати за свої кошти, за ті, що ви заробляєте. Якщо ви їх не заробляєте, ви не зможете тут проживати просто-напросто. Ви повинні це зрозуміти. Сюди приїжджають найкращі українці, які знають, чому вони сюди їдуть. Вони вміють заробляти і вони будуть заробляти. Вам потрібно їхати у іншу країну. Якщо головний критерій у вас по вибору країни — це скільки платять, то Албанія явно не для вас країна. Пошукайте інші країни, і вам там, можливо, буде добре. А сюди приїжджають конкретно люди, які вміють заробляти гроші.